Всім хай, з вами Край, і сьогодні я хочу вам повідати історію, яка сталася у грі Kenshi. Історію не просту, а про робота Олега, який прокинувся посеред дивної пустелі, без руки та й взагалі без нічого. Тож перед початком історії поставте вподобайку, візьміть чашку чаю і якийсь бутерброд, а я буду починати. Пробудження. Олег прокинувся посеред пустелі, його пам'ять була пуста. Питання, що робити, ідея, стояло як паляще сонце над ним. Тож було вирішено зазирнути до шматка мапи, який був у нього. Ідентифікувавши якесь місто, яке було неподалік, Олег, не маючи вибору, побрів у його сторону. Пройшовши до міста цілим і неушкодженим, не інакше як чудом, повстали наступні питання. А як відновити руку, як не бути бомжом і як перестати бути ціллю для работорговців? Але то таке, біля міста стояв дивний камінь. Проаналізувавши, Олег прикинув, що його можна добувати, і він цим зайнявся, звідки ж взявши кайло, певно ховав у секретному відсіку. Добуваючи, як то виявилось, мідь, наш герой почув, що за його спиною варта міста почала битися за якимось жуком. Підійшовши ближче, стало зрозуміло, що варта побила попри рвача, це якраз звали жука, також якогось хлопа, якого наш герой обібрав без задньої думки. А що, хлопу ці вже речі не знадобляться, а Олегу вони потрібніші. Опісля наш протагоніст розпотрошив рвача на детальки, які швидше всього будуть прийняті за скромну, але хоча б якусь винагороду. Зайшовши до бару, Олег продав все, що мав, і отримав свої вісімсот дев'яносто два катів. Катів. Коротше, отримав гроші. І пішов далі колупати мідь, та чекаючи на нового жука, або бродягу, якого успішно переведуть у неживий стан охорони міста. Копаючи мідь і роздивляючись мапу, за цікавого він виявив регіон Кишки, який був записаний у блокнот як обов'язковий до навідування. І під час копання він знову помітив бійню під стінами міста. По новій і досить прибутковій традиції наш Олег почав оббирати жуків. Аж тут під руку попався чоловік, обладунки якого дали зрозуміти, якщо хтось помітить, що наш герой їх свиснув, то буде боляче. Дуже боляче. Тож, напрягши всі свої ротори та поршні, робот зміг успішно забрати дорогоцінний обладунок. Після вдалої продажі він помітив якогось чоловіка, який лежав на підлозі. Згадавши, що це був розбійник, який напав на місто, центральний процесор робота вирішив, що цей бандит – це хороший бойовий тренажер. Але за довгий час Олег не зробив ні єдиного удару. Може милосердя, а може баг системи. Подорож. Не маючи сильного бажання сидіти і колупати мідь, наш герой взяв всі свої пожитки і відправився у подорож, шукаючи пригоди на металевий зад. Під час подорожі він проходив різні регіони пустелі, через що склалось враження, що цей світ складається тільки з пустелі. Проходячи рабовласницькі шахти, Олег помітив регіон Кишки.
Кишки або ж кишка – це справді голубий регіон з великою кількістю рослинності і з деякою живністю у вигляді клювастих тварюк. Також було помічено їхнє гніздо і випадковим чином ідентифіковано наявність яєць у цьому гнізді, що автоматично у блокнот додало завдання викрасти яйце. Але цей клювастий жираф не хотів відходити від свого гнізда, і як тільки Олег підходив на пару метрів ближче, зразу направлявся кусати металевий зад. Тож поки з яйцями треба почекати. Але про них не забуваємо, це буде на екзамені і взагалі рекомендую записати у лекційний зошит. Продовживши подорож, Олег дійшов до якогось маленького аванпосту. Щоб перепочити, потрібні були гроші, а грошей нема. І якраз біля цього аванпосту були якісь мідні розвалини. Як то кажуть, наша пісня гарна і нова, починаємо копати мідь. Поки наш герой працював, а я пив чай, на нього напали якісь бандити, а на мене чай. Лишаючи за собою шлейф з мастила, Олег добіг до аванпосту, де його почали прикривати. І щоб не виглядати нахлібником, він вирішив трохи побити тих бандитів за компанію. Але наш дорогий миротворець Олег просто стояв в бойовій стійці і був обурений. Це є трошки підозріло, але аукнеться миротворність нашого Олега пізніше. Продавши все шмаття бандитів, довелося купити ремонтний набір для роботів і провести ремонтні роботи. В барі Олег почув про те, що десь на півдні мають бути техмисливці, у яких мали б бути протези, а нашому протагоністу якраз не вистачає однієї кінцівки. Тож, зібравши своє нічого, він далі вирушив у путь. Гиблі землі. Під час подорожі Олег натрапив на локацію під назвою Гиблі землі, що своїм виглядом нагадувала руїни якогось зруйнованого міста. І це почуття постапокаліпсису доповнювалося кислотним дощем і блискавками. А йдучи по цьому дуже депресивному регіону, нічого цікавого не відбувалося. Олег просто спокійно біг та роздивлявся залишки минулого. Аж тут наш герой вийшов прямо на якусь клювасту тварь. Забігши назад у розвалини, жираф за клювом втратив інтерес до Олега. А вийшовши з інакшого виходу, на нашого робота вибігли бандюки і довелося тікати. Аж тут клюваста тварь напала на бандитів, що їх відволікло. Вибігши на якесь плато, Олег помітив, що за ним біг самотній бандит, за яким було вирішено битися. Тож наш герой зняв штани для більшої ефективності і пішов у бій.
І напевно, ви вже помітили, але наш дорогий робот навідріз відмовлявся бити свого ворога. І це призвело до того, що Олега збили з ніг. І насмерть. За другим варіантом, наш герой вирішив і цього бандита загнати під клюв монстра, і в нього це на диво вийшло. Тож робот вирішив це відмітити ремонтом пошкоджених частин. Аж тут до нього підбігли ще якісь братки з запитанням: «Мобіла є? Треба позвонити». І від них Олег вже не зміг відбитись. За третім варіантом наш герой, наш Олег, взяв штани, взяв ноги в руки і побіг світ за очі від того бандита. І вийшло, він добіг до пару контрабандистів і лишив позаду бандюків. В барі наш герой почав себе лагодити, але подумавши, що це підозріло, лагодити себе посеред бару, він сів у якомусь кутку і почав там лагодити. Хоч це і виглядало, признаюсь чесно, підозріліше, але контрабандистам було норм. Після повного кустарного ремонту Олег вийшов подивитись на місцеві краєвиди і помітив, що якісь два чувака напали на клювасту тварюку. І я задовбався називати її так, тож вам завдання в коментарях назвати її якось прикольно. І поставте вподобайку, не забувайте про них. Тож, поспи... Тож, поспостерігавши за цими вилупками, наш герой вирішив допомогти. Але як тільки він дійшов до жирафа з клювом, один з вилупків поляг, тож довелось накивати п'ятами. Але цей монстр прийшов на іншого. І Олег зміг привласнити речі полеглого. А от після цього вже довелося капітально тікати. Але клюваста тварюка заклювала нашого героя. Опинившись на плато зі спущеними штанами перед бандитом, робот крикнув мені пару ласкових за те, що забуваю зберігатися. Він знову побіг до бару. Забігши, до Олега звернувся якийсь ватажок бандитів з простим повідомленням: «Дай грошей». Не хотячи конфліктів, Олег дав йому триста катів. Але тому було мало. І він вирішив напасти. За що контрабандисти надавали йому по пиці, а наш герой забрав всі його манатки. Справедливість! Банду ж того ватажка Олег теж завів до бару, щоб їм пояснити, що грабувати то погано. І неочікувано наш герой почав бити. Походу виникло бажання знищувати шкіряних вилупків. На тлі такого бойового підйому наш герой вирішив знищити табір бандитів, який знаходився неподалік. Тактика була така: заагрити ворога, підвести його під бар, профіт.
І так майже вийшло, тільки вдалося довести одного бандита. Після вдалося довести клювасту тварь. Продовжуючи виконання плану, робот натрапив на бійню, де в крові і багнюці були бандити та жираф з клювом. І тут, дивлячись на слабкість цих бандитів, Олег вирішив, що він буде боротися не мечем, а руками. Тому що якщо ти сам зброя, тебе неможливо обеззброїти. Хоча відірвана рука нашого робота каже про інше, але ми на то не дивимося. Заробивши непоганий кеш, а бармена лишивши з купою мотлоху, наш герой продовжив свою подорож, уточнивши, де мають бути техмисливці. Помста. Проходячи регіон Помста, Олегу попалися на очі група роботів, безголових роботів. Певно, хтось або щось керує цими давно мертвими і несвідомими оболонками. Споглядаючи це, наш герой вписав у блокнот справу по знищенню цього хтось. І ось через пару годин бігу наш герой знайшов величне місто на якихось стовпах посеред якоїсь лагуни. Перепливши, чи то перебігши, Олег дістався до міста і, зорієнтувавшись по вивісках, знайшов майстерню, де у продавця була та сама омріяна рука. Якість руки була стандартна, але поки цього достатньо. Аж тут продавець запропонував нашому протагоністу деяку роботу. Робота полягала у звичайному перевезенні якогось товару. Пообіцяли горі золоті, тож довелося погодитись. Олегу поклали мітку десь в центрі боліт і сказали йти туди, а там вже наш робот розбереться. Епілог. Чи виконає Олег це дивне доручення, чи втратить нову отриману кінцівку, чи знайде собі якихось союзників, ви дізнаєтеся у наступному відео. А поки поставте вподобайку, підпишіться, якщо не підписані, напишіть класний коментар і поділіться цим відео зі всіма своїми знайомими. Слава Україні і до наступного відео!